Друзі, зараз покажу, як самому відбити рівень водяним рівнем. З такого плану воно. Сюди прикрутив доску, на саморізи закрутив, прив'язав на шнурку рівень. Зараз я вам покажу. Ось тут є рівень. Його погано видно, бо старий вже цей водяний рівень, порядка 8 років. Новий 30-метровий я не схотів розматувати, мені і цього тут вистачить. А зараз я покажу вам з наступної сторони. Ось так з цієї сторони виглядає вона. Тут я поставив точку, вже тут визначив 2 сантиметри. Отак я роблю рівень для установки водосточної системи RainWay. Тут драбина, там драбина.